У день сміху волинським і рівненським театралам було не до жартів. Вони змагалися на футбольному полі. Чи допомагала акторська майстерність обіграти суперників, знає Вадим Панафідін.
На цих футбольних змаганнях Роман Яцун відстоює честь своєї команди «Гармидер». Спортсмени-театрали зустрічаються з колегами з Волинського і Рівненського муздрамтеатрів.
Я підтримую команду «Гармидер». Приєднатись вирішив за здоровий спосіб життя, адже в здоровому тілі здоровий дух. Надіюсь, гра буде чесною і жоден з учасників не покаже свою акторську майстерність на полі.
Артист балету Волинського академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка Богдан Якимчук запевняє, що спорт не лише додає фізичного здоров'я, а й допомагає релаксуватися і згуртовує колектив.
Ми різні цехи, в нас різні артисти в театрі, артисти оркестру, артисти драми працюють, цехи. І це нас згуртовує. По-перше, ми всі займаємося, ходимо на футбол просто для себе. Кожен вівторок ми стараємося раз в тиждень побігати футбол просто для себе. А змагання організувалися так, що 2 роки назад Рівненський театр нас запросив до себе в гості на святкувати День театру, таке провести змаганнячко невеличке. І ми ж не могли <laughs> не відповісти взаємністю, ми їх так само запросили ще Гармидер до нас. Це все змагання приурочені до Дня театру. Треба просто грати, вигравати, а акторською майстерністю треба займатися на сцені, на роботі.
І в нас багато молоді, дуже я вдячний їм, що ми граємо раз в тиждень, а вони хочуть два рази в тиждень грати через те, що не вистачає. В нас репетиції, в нас прем'єри, в нас вистави, але знаходимо час і займаємось в своє задоволення.
Вболівальники театрали підтримували футболістів оркестром інструментів. Артист драми Рівненського академічного муздрамтеатру Станіслав Лозовський налаштований на перемогу, адже торік його команді вдалося здолати волинян. Каже, що раніше бував у Луцьку, але як актор, а не спортсмен.
Ми колись раніше відвідували театр з гастрольними поїздками, а цього разу ми вирішили, так би мовити, помірятись спортивними силами своїми. І ми якби товаришуємо з нашими колегами. І сьогодні перший раз тут у вас в Луцьку, в цьому прекрасному розважальному комплексі.
Чи акторська майстерність допомагає вигравати у спортивних змаганнях?
Я думаю, що акторська майстерність взагалі допомагає по життю, а в спортивних змаганнях ми стараємось грати чесно і, ну, ще, знаєте, як перед грою нас налаштовують. Хлопці, головне, бережіть себе, не на корову граємо, один одного з повагою ставитись і берегти не тільки себе, а й команду суперників.
Кращими футболістами-театралами таки стали наші шевченківці. Команда «Волинський муздрамтеатр» з рахунком 4-2 обіграла рівненських колег. Футболісти «Гармидеру» посіли почесне третє місце. Все ж, кажуть театрали, головне ідея, здоровий спосіб життя і повага один одного.